Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами будемо говорити про золотого коня. Хто не в курсі, золотий конь – це трактор Джинма. В нашому випадку JMT тридцять два сорок чотири H S. Одразу давайте по ціні, бо всіх цікавить ціна в першу чергу. Місто Вінниця, на сьогоднішній день, коли знімаю ролик, ціна сім тисяч сімсот сімдесят доларів. От така його ціна. Тепер давайте про сам трактор. Маса в нього тисяча триста двадцять кілограм. Е, масу брав не з тої книжечки, де в нього написано, яка в нього маса. Масу брав з інтернету, там є ролики, де люди його реально заганяють на віса і важать. На вісах він показав тисячу триста двадцять кіло. Ну, добавте сюди ще більше солярки в бачок, добавте сюди ще свою вагу, добавте сюди ще трошки інструмента, який будете з собою волокти. То, я думаю, десь тисячу, тисячу чотириста п'ятдесят, тисячу п'ятсот, оце буде його вага настояща, коли він буде заїжджати в ваш город. Єсть. Дальше. Маємо груз спереді. У нас є чотири млинця по дванадцять кілограмів кожен млинчик. Надіюсь, вам видно. І того ми маємо напередку сорок вісім кілограм. Тягове зусилля даного апарата буде п'ять і вісім кілоньютона, це п'ятсот дев'яносто один кілограм. Довжина. Що касається довжини, дивіться. Брав від передка груза і до того, як в нього розкладена навіска. Навіска в нього стоїть ось як в цьому синенькому тракторцьові, бачите? Даже нижче. Чисто горизонтально. Зараз там вже, коли дійдемо ззаді до навіски, то ви побачите. То в такому положенні його довжина триста двадцять дев'ять сантиметрів. Тобто три метри двадцять дев'ять сантиметрів. Це той, грубо говоря, мінімум, який вам треба мати, щоб його загнати. Бо ви навісочку ще можете підняти, і він собі там ще в притірочку стане. Є. Що касається висоти, то тут, бачите, в нього труба трошки не в стандартному положенні, а іменно наперед розташована. Хтось це хвалить, хтось не дуже, кожному подобається по-різному. В такому положенні в нього висота, я брав по зеркалах, сто шістдесят чотири сантиметри. Якщо ж цю трубу розкласти, то я думаю, десь метр дев'яносто вам треба мати реального проходу іменно по висоті в гараж, щоб ви цю трубу не втарабанили, бо в противному випадку вам треба буде її або трошки спилювати, або ну, ставити в таке от положення. Єсть.
Колеса перед шість і нуль на шістнадцять. Ось якраз видно, вам покажу. Задні колеса у нас ідуть дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Зараз теж вам попробую показати, щоб ніхто нічого не казав. Ось, надіюсь, вам видно. Єсть. Тепер колія внутрішня в нього складає дев'яносто вісім і п'ять сантиметра, центральна сто дев'ятнадцять і зовнішня сто сорок один сантиметр. Теж обійдемо назад, побачите, що там ззаді, як воно все виглядає. Е, кліренс у нього, якщо брати агрокліренс, буде тридцять два сантиметра, а якщо брати дорожній, то в мене вийшло двадцять п'ять. Е, по поводу кліренса, тут а, можуть бути похибки, тому що, самі бачите, щебіночка чуть нерівно, чуть десь на перекос, камінчик вище, нижче і, самі розумієте, це плюс-мінус вам дані. Просто, щоб ви мали собі на увазі. Далі, що ще можемо побачити зовні? Зовні можемо побачити, що у нас є гідропідсилювач керма, циліндр двосторонньої дії. Бачите, і має захист. Тепер давайте перейдемо до підкапотки. Замок один, замок два. Но в даному случаї можете не переживати, він у вас сам не відкриється. Потому що що? А потому що на ньому економлять. Ондо є така кочерга. О, встало, бачите? Ребра жорсткості. Все покрашено, все гарно, все красиво, все йде в гофрочках. Все сховано, нічого не должно коротити, горіти і взриватися. Все гарно, красиво. Під капотом що ми бачимо? Давайте так, зразу по порядку. Е, не, не так. Два ен ша, один на навіску, один на гідропідсилювач керма. Е, триста п'ятдесят ватт генератор є. Е, отдельний гідробачок на гур. Бачите, тут навіть написано бачок на гур. І, що немаловажно, дуже приємно, от кажеться, мелоч, дрібниця, а от зараза на багатьох його немає. Е, розширительний бачок на вашу гідрожидкость. Ой, на ваш антифріз, охолоджуючу рідину. Ви її по землі не ловите, і ви знаєте, що влили десять літрів, так і у вас є десять літрів. А не влив десять літрів, вона нагрілася, літр втік, і в тебе вже дев'ять. А потім, опа, і тобі є перегрів десь серед літа. Єсть. Дальше. Що ми бачимо? Ми бачимо ще під капотом. Оп, зараз попробую, секундочку. Двигун. Двигун у нас ка ем триста вісімдесят п'ять бе те, двісті п'ятдесят кілограмів важить, дві тисячі триста п'ятдесят оборотів. Зроблений двигун двадцять першого року п'ятого місяця. Сам трактор зроблений двадцять першого року шостого місяця. Он табличка, надіюсь, вам видно.
Що стосується двигуна, дивіться. Двигун надійний, він поставляється в Україну, як тільки ці трактори почали до нас завозити. Тобто на нього запчастин багадільна. Тут там можете не переживати. Запчасті знайдете. Кроме того, на ці джинми ще є варіанти, коли ставлять ютовський мотор Y D триста вісімдесят п'ять Т. Тобто можете знайти з кемовським, можете знайти з ютовським. Все залежить від того, який поставщик, який, ну, який трактор вам замовляв. А також це ще залежить від того, які двигуни були на заводі в той момент в джинми, коли вони їх складали. Е, є. Якщо брати КМ, то дивіться, цей мотор іменно КМовський ставиться на Ловол, ставиться на Донфенг, на Сінтай, ДВ, Форте і на Бог зна що іще. Тобто двигун реально розповсюджений і реально встановлюється на велику кількість тракторів. Так, під капотку поговорили. Тепер давайте перейдемо до ка пе пе, тому що ка пе пе тут саме-саме цікавеньке, що є в цьому тракторі. Дивіться, давайте зразу ось так. Рычаг ходозменшувача, повишені, понижені, перемикання передач, повний привід, оп, секунду, навіска, ВОМ, блокіровка, ручний газ, тормоз, педаль здвоєна, надіюсь, вам видно. Які є нюанси? Передивився кілька оглядів, що вам можу сказати? У деяких ВОМ розташований не справа, а зліва включення. Це, щоб ви орієнтувалися. Тобто є такі приколи, що трошки рычаги по інші сторони розташовані. Це, щоб ви розуміли. Якщо ж брати наш тракторець, візьмемо блокнотик, то в нас що виходить? У нас ка пе пе має чотири вперед і одну назад. Плюс маємо повишені, понижені, плюс є оцей ходозменшувач. І того в результаті ми маємо аж шістнадцять передач вперед і чотири передачі назад. Якщо розібратися, як, коли вам потрібно іменно велика кількість передач, то це реальний конкурент Д Т З. Ось, hpx п'ятсот двадцять чотири. Тому що тут з передачками реально є великий діапазон. Ну це при умові того, що іменно вам треба ця функція. Можете написати, хто купив даний трактор, чи часто він використовує ходозменшувач, і чи взагалі він йому хоч колись знадобився. Далі, сцеплення тут дводискове, блокировка диференціалу, я вже сказав. Гідросистема тут окрема. І зараз ми з вами переходимо до задньої частини трактора, щоб більш детально це все проговорити.
Отже, дивіться, ми прийшли до тракторця ззаді. Обичні фари задні, дуже зручно поламали на базарі, замінили без питань. Е, то, як я казав, що в нього три двадцять дев'ять він в довжину. Бачите, як розташована навіска? Тобто, якщо ви її піднімете вище, то трошки зменшите його довжину. Є. Сама по собі навіска доволі таки якісно зроблена, груба, доповнительна пластина, зварний шов. Хтось каже, що це біда, я кажу, це захист від дурака. Щось велике вцепили, то хай лучше тут обірве, чи вам там вухо вирве. Єсть. Що ззаді ще? Один гідрач, два гідрач. Коротше, гідропара є. Кроме того, щуп, хто буде брати, не буде знати для цього, для гідравліки, скільки її там влазить, заливна для гідравліки і сапун для гідравліки є. Е, якщо взяти ВОМ, ВОМ двошвидкісний, п'ятсот сорок тисяч, ось рычажок на ВОМ. В деяких моделях я дивився рычаг на ВОМ з цієї сторони. Це вже ви яку купите, яку вам складуть, там вже самі роздивляйтеся. Е, навіска може взяти в районі чотириста двадцять інструкція. Люди ж, які цими тракторами займаються, використовують, то кажуть, що може взяти п'ятсот п'ятдесят кілограм спокійно. Так, тепер давайте поговоримо про панельку. Дивіться. Отакий вона має вигляд, все чисто автомобільного типу. Якщо брати по тому, що ви будете перед собою одразу бачите, це топливо, температура, тахометр, моточаси, тиск масла. Кроме того всього остального, ще є десять схованих датчиків. Загалом п'ятнадцять датчиків. Все як у машині. Будете заводити, будете їхати, будете бачити, що у вас коїться з вашим апаратом. Тепер давайте, підводячи підсумок даної моделі, які в нього є нюанси. Перше. Передні диски розборні. Можете збільшувати, зменшувати свою передню колію. Це вже чисто під ваші потреби, кому як надо. Раз. Друге. Як заливати масло в передній мост? Ось пробка, раз. Но не тільки сюди. Кроме того всього, берете масло, ще заливаєте, ось бачите, є пробка. От сюди. І знизу там має бути зливна. Там болтів багато, не знаю, який конкретно під зливну, але здається, там один все-таки йде під зливну. Це вже коли купите, то в себе дивіться. Ну кажу, як мінімум, ще заливайте сюди. Щоб ви не думали, що ви тільки залили в самий чулок і на цьому у вас все завершилось. Є. Топливна система. Е, теж залежить від двигуна, тому що на К М можуть ставитись різні топливні системи. І здаватись буде, що двигун один, а Т Н В Д буде зовсім різне. Дивіться, як вам показати? Заливна пробка, так? Зливна пробка.
Надіюсь, вам видно. Бачите, зливна і он заливна. Кожна заміна мастила в двигуні міняєте мастило тут. Обов'язково, що вас потім воно все не гавкнуло. І останнє його нюанс плюс це то, що він має ходозменшувач. Джинми це, здається, єдині трактори, які на своїй моделі ставлять ходоуменьшитель. Комусь він надо, комусь ні, але реально, якщо ви займаєтесь висадкою, грубо говоря, якихось саджанців, і ззаді волочете їх цілу купу, і вам треба не спіша їх садити, поставити на саму меншу передачку і будете встигати і ямку викопати, і саджанець посадити. І все у вас буде в нормі. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.